Всім привіт! Мене звуть Саша і нагадаю, що ми проводимо експеримент дослідження впливу мотиваційної психологічної літератури на психіку індивіда. Так, вибірка у нас досить мала, це одна я. І поки що у нас одна книга, це «Переломний рік» Бріана Вест. Сьогодні перший день. Що я хочу від цього експерименту? Так, дослідити вплив на психіку індивіда мотиваційної літератури. Хочу, щоб ця книга вплинула на моє життя позитивно. Хочу виростити більш міцну внутрішню опору, стати менш хаотичною, <laughs> більш позитивною. От така у мене гіпотеза, така у мене ціль. Будемо читати цю книгу щодня, як рекомендовано. Давайте почитаємо, що обіцяє нам Бріана Вест при прочитанні цієї книги. І так, якщо ви переживаєте переломний період, якщо ви все ще долаєте шлях між тим, де ви перебуваєте, і тим, де ви хочете бути, пам'ятайте, що людина, якою ви стаєте, уже існує всередині вас. Подорож із цією книгою спонукатиме ваш розум постійно працювати над досягненням того, що вже панує у вашому серці. Окей. <laughs> Так, книга «Переломний рік» Бріани Вест, авторки світових бестселерів, «Тією горою є ви» і 101 єсей, який змінить ваше мислення. Ну, можливо, далі візьмемо щось із цього. Подивимося, як ця книга на нас вплине. Містить 365 щоденних медитацій. Отже, ми будемо медитувати, що дадуть вам мотивацію стати людиною, якою ви справді хочете бути. Отак. І так, сьогодні день 1. Читаємо, що тут є. Так? Присвята для тих, хто мріє про велике, зробить крок і з'явиться шлях. Ну, це доволі цікаво. І так, день 1. Відвага, з якою ви зустрічаєте цей день, стане долею, що чекає на вас завтра. Чи продовжите ви згадувати вчорашній день, чи